Коли справа доходить до вибору формату весілля, перед нареченими постає питання: обрати скромне святкування, скромний розпис у колі найрідніших або ж пишне весілля з розкішною церемонією. Ходімо, дізнаємось у вінничан, який варіант обирають вони.
У мене внучка старша зробила скромний розпис. Ну, я це якось не сприймаю. Я все-таки вважаю, що повинні бути близькі, рідні, якесь коло друзів самих найближчих.
Ну, свого часу нам батьки зробили з чоловіком дуже пишне весілля, хоча ми цього не хотіли. Е, ну, от як мама, маючи двоє дітей, я б теж зробила пишне весілля, тому що це подія. Але вже як людина, яка має певний статус, хай би це було скромно, і щоб.
Ну, а як каже в мене донька, відразу і багато. Е, Цікаво, так, це пишне весілля і щасливе життя потім.
Щоб зібралися всі найближчі, найрідніші. Е, Весільна сукня гарна е, та великий ресторан, мабуть, так. <laughs>
Душа, звісно, бажає пишного весілля, а, ну, але всі розуміють, що це кошти, і в наш час це не дуже актуально, тому не знаю. Щось між пишним весіллям і скромним розписом. Щоб були, ну, було людей двадцять-тридцять, не дуже, типу, пишне, але все одно, щоб запам'яталося і якось це красиво організувати, щоб найближчі були поруч.
Нема потреби витрачати гроші. Ну, взагалі, і ніколи не, так не вважала ще з дитинства. Не бачу в цьому сенсу.
Скромний розпис. Напевно, не люблю занадто таких шумних посидінь.